І Павленко, який
Майже рік громадські активісти та громадськість Житомирщини намагаються добитися проведення службового розслідування щодо керівника слідчого управління податкової міліції Житомирської обласної податкової адміністрації пана Чепеля, котрий використовує своє службове становище для власного збагачення шляхом створення незаконного тиску на підприємців Житомирщини, що спонукає занепаду, закриттю підприємств, що призводить до соціальної напруги у місті та області. Марна справа. Окрім відписок, ніяких конкретних дій. ВГО ВЦБК спільно з Майдан ТБ провели власне розслідування. Ми зустрілися з депутатом Житомирської обласної ради, громадським діячем, підприємцем Валерієм Нестеровським, котрий не на словах знає про діяльність пана Чепеля та методи його роботи.
Ну, на сьогоднішній день вже рік ведеться уголовна справа. Я не знаю, з яких там джерел вони її відкрили. Значить, в рахунок того, що моя компанія «Санітас», там, де я генеральний директор, заплатила в бюджет там 3 мільйони. Зараз видались перевірки, значить, вони правдами, неправдами, я не знаю, значить, вони написали на 1 700 000. Але це все ми будемо ще оскаржувати в судах. Відкрили цю уголовну справу. Я так знаю, по проханню колись ще певних чиновників, які управляли цим містом. Ну і на сьогоднішній день, на протязі року мої співробітники ходять на допити з боку налогової міліції. Цинічний підход до людей, тому що визивалися на допити жінки з дітьми, визивалися хворі їхні там чоловіки, значить, це дійсно так, вияснялися любі причини. Ми на професійній основі, залучаючи найкращих юристів, захищаємося у правовому полі. На сьогоднішній день ця уголовна справа, вона ще не завершена. Відкрили теж уголовні справи відносно декілька підприємців, частних підприємців, з якими ми успішно працюємо вже на багато, багато років. Ну, я думаю, що закон на нашій стороні, і ми безумовно докажемо в суді нашу невинність і невинність наших наших співробітників.
Свою позицію щодо діяльності пана Чепеля висловив юрист ПАТ Житомирської ласощі, голова правління ГО «Народний люстратор» Олександр Петренко.
Відносно Чепеля, його діяльність, наскільки мені відомо, з 2010 року, коли на фабриці були порушені ряд кримінальних справ, три кримінальні справи відносно керівництва фабрики. Були в той час зроблені обшуки, виїмки, арешти. І саме вони були зроблені таким чином, що вони не були не в рамках кримінально-процесуального законодавства, тобто вони були з порушеннями. В подальшому ці справи були закриті, оскільки вони не мали під собою підґрунтя, і вони всі покази свідків і інших людей були сфальсифіковані, були під тиском надані. Але в той час, коли були виїмки, обшуки, вони себе поводили таким чином, що ну, навіть я не знаю, це не по-людськи, скажімо, оскільки вони, як то кажуть в народі, були маски-шоу, вони заїхали на підприємство, зробили обшуки, людей навіть особисті речі, паспорти, все інше, все згрібали. Просто згрібали, не брали, а згрібали. З автоматами ходили, тобто людей дуже, це, знаєте, як з автоматами брязкали, і дуже погрожували і сім'ям, і таке інше. Це що стосується 2010 року. В даний час пан Чепель призначений начальником управління фінансових розслідувань Житомирської області Державної фіскальної служби. Ми звернулися із запитом на ім'я керівника фіскальної служби про те, яким чином пан Чепель, оскільки він, будучи керівником відділу розслідувань, він підпадає під люстрацію. І в його діяльності дуже багато було порушень, і ці всі факти, ті кримінальні справи, які були порушені, вони були закриті судом і визнані його дії, скажімо, їхні дії незаконними. Нам відповіли про те, що ми звернулися і на громадську раду їхню з питань призначення. Вони відповіли, що це не в їхній компетенції, оскільки у них тільки є співбесіди. Пан Білоус відповів про те, що значить, вони проводили перевірку всіх фактів, тобто ми виклали всі факти його діяльності, його статки, фотографії його будинків, які в Тетерівці знаходяться, автомобілі, які коштують понад 50 тисяч доларів. Ми запитали пана Білоуса, звідки в нього такі статки в 35 років, будучи керівником такого підрозділу, і хто його, скажімо так, протежирував на цю посаду. Але ми отримали, що все добре, все в нього нормально, все хорошо, тобто людина порядна, ніяких претензій до нього немає. Також ми зробили запити, так як Громадська організація «Народний люстратор». Ми зробили запити в прокуратуру Житомирської області відносно того, скільки було порушено взагалі кримінальних проваджень слідчим відділом фіскальної служби, тобто паном Чепелем, який він очолює. Значить, нам дали такі цифри, що було порушено за 9 місяців минулого року 2014 158 кримінальних проваджень за фактом несплати податків у великих розмірах. Але до суду було направлено тільки три обвинувальних акти. Тобто ми розуміємо, що із 155 кримінальних проваджень це були порушення для того, щоб з підприємців Житомирщини можна було брати хабарі. Тобто їх залякували і таке інше. Тобто порушили кримінальні справи, вона висить, і під ці вже кримінальну справу вже можна людину якимось чином тиснути на неї, морально, психологічно. Наскільки мені відомо, що у пана Чепеля в нього така тарифікація від 5 тисяч доларів в нього є для закриття кримінального провадження. Тому ми можемо порахувати, скільки із 150 кримінальних проваджень, скільки вони з людей змогли отримати тих хабарів. Всі хабари, значить, після нашого звернення на пана Білоуса, ще хотів би додати, значить, Чепелю зателефонували з слідчого управління, куди він підпорядковується. Ми не знаємо хто, чи керівник, чи заступник, і сказав, що в тебе будуть великі проблеми, оскільки є великий резонанс цього всього. І тому з тебе 50 тисяч доларів ти должен привезти, щоб закрити, погасити цю всю ситуацію. З джерел неофіційних сказали, що він збирав це і по фіскальній службі, і з їх підприємців, і завіз ці гроші на наступний день після мітингу Житомирської кондитерської фабрики, завіз туди для того, щоб погасити цей весь, скажімо, цю всю ситуацію.
Своє бачення щодо діяльності пана Чепеля та адміністрації ФСУ у Житомирській області в цілому висловив народний депутат України, Блок Петра Порошенка Борислав Розенблат.
Як депутат Верховної Ради я обурений цим фактом, і я знаю, що діяльність цього пана Чепеля дуже вона негативна, якби відображається на теренах і на бізнес в такому полі Житомирської області. Чому? Тому що він багато вже років працює, багато корумпованих схем. Його попередник, я не знаю, як його назвати, там, подільник, я буду так називати, знаєте, язиком, як воно є, подільник Войтенка, який вже звільнений, да, наскільки я знаю, Сергій.
Войтенко.
Але по Чепелю я теж давав скаргу, як народний депутат, тому що в мене є багато скарг від громадян, від підприємств нашої Житомирської області. За минулий рік, по даним СБУ України, то, що я маю інформацію, довідку, 197 кримінальних справ було відкрито на підприємців і на підприємства Житомирської області. 197. Доведено до суда 11.
Засуджено тільки одну. Що це робиться? Тобто створюється проблема, потім вирішується проблема. Хто не вирішує, йде до суду, 11 справ, то що я кажу, а в наявності тільки одна. І те, я знаю справу, вона сьогодні там під апеляційною скаргою, і вона теж, я думаю, буде скасована. Тобто, ви розумієте, 197 справ проти підприємства, 11 доведено до суду, тобто як там, до судових слідствах порішали, от така діяльність цієї людини. Я хочу сказати, що ті корупційні схеми і корупціонери, які були, вони повинні бути засуджені. Я теж цього вимагаю. І питання по питанню Чепеля, чому сьогодні процесуальний прокурор, дивлячись, що відкривається стільки кількість справ кримінальних і потім закривається з невідомих причин, не реагують ніяким чином.
Нам поталанило почути думку щодо діяльності представників державних органів влади кіборга, захисника Донецького аеропорту, позивний Ярий.
Кожного разу, коли я приїжджаю сюди, так само і хлопці по Україні, коли вони дуже розочаровуються, за що вони воюють, за що вони проливають кров, за що вони гинуть. А вони то розуміють, за що. Тільки ці люди, які зосталися тут, весь чиновницький апарат, всі корупціонери, нічого не помінялося. І у хлопців дуже велика злость і агресія проявляється до цього. Вони радикально дуже настроєні. От. І я хочу сказати, що під час війни, під час такої кризи в країні, ці чиновники, корупціонери зараз залишилися при цих старих всіх схемах. От, той самий механізм, те ж саме ці взятки, повністю давлення на бізнес, на середній, на малий, на простих громадян, людей. Для них це в 10 втройне, на них йде це пятно, тому що в мирне время це ще так, що люди якось закривали, якось що були равнодушні. Зараз равнодушия ніякого немає. Зараз просто будемо їх карати і наказувати. Прийде їхній час. Да, ми воюємо, держимо свої позиції, захищаємо свою землю на сході України. Але той же враг по кабінетам якийсь ховається тут, серед нас, він теж тут є. От. І ми, хай він знає, цей враг, і що ми за ним теж прийдемо. Так само, як ми бачимо ворога там з автоматом, з пушками, з танками російськими, з артилерією, так само і ворог тут у нас в країні засів, теж ці сепаратисти. От. Так само, як ми захищаємо там зеленки свої сектора, прийде на них час. Якщо вони свої заяви не напишуть на звільнення, от, то будуть радикальні дії, і вони І вони нікуди не дінуться від нас.
Не стоїть осторонь ГО «Самооборона» Житомирщини. З ініціативи голови Сергія Ткачука було проведено журналістське розслідування.
Справа в тому, що по пану Чепелю там його дуже багато такі, багатопрофільна його діяльність. Перше, тобто, <clears throat> почнемо з основного його виду діяльності. Перше, що на чому вони спеціалізуються, це відкриття кримінальних проваджень, розслідувань на таких ласих клієнтів, в лапках їхніх клієнтів. Це великі підприємства, великі середній бізнес, який працює у нас в області. І метою їхньою є намагання довести справу до такого чину, до такого якби фіналу, щоб людина, проти якої висунуто ці звинувачення, врешті-решт відкупилася від них певною сумою фінансових коштів. Це перше. Друге, окрім цього, тобто вони полюбляють дуже робити рейди, полюбляють робити різні перевірки, особливо так називаємо жорсткі перевірки, під час яких, тобто, вже відбувається те, що не входить в жодні рамки людської гідності, законодавчого поля. Тобто вони можуть закрити людину, наприклад, випадки були, коли вагітних жінок закривали в КПЗ на останніх місяцях вагітності. Були випадки, коли людей забирали ввечері, завозили невідомому напрямку, тобто напрямок то був відомий, це слідче управління. І багато чого іншого. Під час, наприклад, перевірок там було багато разів неправомірне застосування сили, було вилучення техніки. Як правило, техніка, яка вилучається, і ті матеріальні цінності, як правило, вони ніколи не повертаються тим людям, які виявили ці цінності. Часто ряд фактів було, коли проводилися перевірки відносно ряду організацій, і по результатам цих перевірок ці організації, тобто ці фірми, перепродавалися за, як кажуть, ну, смішними цінами іншим людям. Окрім цього, є також в їх інтереси і інші види збагачення. На початку цього року, десь у квітні місяці, працівникам Міністерства внутрішніх справ на півночі області було вилучено ряд помп по видобуванню бурштину, і там були пов'язані такі пани, як Чепель, як Загумен, які працюють в даному приміщенні. Плюс також пан Войтенко, попередник пана Чепеля, його, як кажуть, вчитель і в лапках хрещений батько. В них така була практика відкриття кримінальних справ навіть проти своїх службовців, для того, щоб ці люди були, як кажуть, Ну, ручними в управлінні, щоб вони багато лишнього не казали і не просторікували. Тобто ми бачимо тут комплексну схему, в якій вони роблять все, що вони вважають за потрібним. Це люди, які жонглюють законом, жонглюють законними різними цими актами. Це дуже, ну, я в свою чергу, тобто вимушений зауважити, це люди цинічні, високоосвічені, які знають до дрібних подробиць законодавство, процесуальне, податкове законодавство. І завдяки цим знанням, і завдяки можливостям, які їм відкриваються, ну, їхні посади, які надають, вони роблять чорну справу, і наслідком цієї справи є те, що у нас в області масово згортається бізнес, він перереєстровується в інші області.
Поруч з будівлею обласної податкової адміністрації ми наштовхнулися на автівку BMW X5, що є власністю адвоката, котрий, зі слів громадських активістів Житомирщини, сприяє пану Чепелю в його протиправній діяльності. Спроба почути думку голови адміністрації ФСУ Житомирської області не увінчалася успіхом, зіславшись на зайнятість.
Прийшло звернення підприємців телерадіокомпанії.
О, Господи, Київська державна телерадіокомпанія. А що ви за телерадіокомпанія?
Майдан ТБ.
А.
Якщо бачили,
Просто я зараз у відрядженні, я навіть не знаю, була один день, другий, третій, а це зараз тільки приїхала. Тому в такому виді, як то слідчий.
багато є скарг на діяльність пана Чепеля в тому сенсі.
А, в такому плані. Угу.
Ну, ми хочемо просто почути другу сторону, а там скажуть, чи знімали ті, чи так далі, щоб не було однобоко.
Угу. Угу.
Хочуть, да ні. Не хочуть, хай скажуть, що ні.
Угу. Ну, зараз, бачите, от Лілія Анатоліївна на кінець місяця, то в неї зараз наради йдуть. Ну, якщо закінчиться нарада, я доповім, що це з приводу
А коли закінчиться нарада, не знаєте, да?
громади. Я не знаю, чесно. Я приїхала, якраз хотіла до неї попасти, тому що мені теж треба доповісти, як я провела семінари, скільки в мене платників, про що я розмовляла з ними, і я не можу попасти теж до них.
А, тобто ми зараз маємо 14. То там.
Бачите, в якому я вигляді тільки <laughs> з машини.
Ага. Я зрозумів.
Вважаємо, що після виходу нашої передачі в ефір керівником Фіскальної служби України паном Білоусом буде проведена детальна перевірка та прийняті відповідні рішення у відповідності до закону про очищення влади та інших законодавчих актів, котрі регламентують протидію корупції та хабарництву в органах державної влади.